Добрий день, шановні глядачі та підписники. Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні у Вінницю приїхала нова поставка японських міні-тракторів, 9 моделей. Тому давайте по одному будемо вивантажувати і знайомитись із оновленим асортиментом. Перший тракторець, що до нас спустили, він якраз буде і найменший з сьогоднішньої поставки. Це буде повноприводний трактор, двохциліндровий, 10 кінських сил, Кубота B10. Ось так виглядає панель приборів. Його вартість в комплекті з фрезою і доставкою складе всього 3800 умовних одиниць. Наступну модель спускаємо Mitsubishi MT-165, трьохциліндровий, 16 кінських сил. Одразу бачу, що в нього японська резина і в гарному стані, задня 8,3 на 20. Трьохточка, є боковий циліндр, є реверс. Напрацювання всього 440 мотогодин. Гляньте, як гарно збережений трактор з рівною підлогою, чудовий стан керма. Вартість такої моделі в комплекті з фрезою складе 5000 умовних одиниць. Ну що ж, продовжуємо. Бачимо далі 15 кінських сил, більш свіжих років Кубота GB15, по дисках 98 рік. Є боковий циліндр, є дуга безпеки, фреза кріпиться на двохточкове кріплення. 709 мотогодин. Є функція оберт на місці. В цілому тракторець гарно виглядає. Вартість 5400 умовних одиниць. Ще один тракторець від Куботи. Уже 17 кінських сил, проте трішки ранішого року виробництва. І при цьому бачимо, що кузов дуже гарно збережений. Гляньте, який має стан. По напрацюванню 631 мотогодина. Передок відключається, три швидкості на фрезу, коробка механічна, чудово збережене сидіння. Є ось діапазон повишених, понижених і рычаг керування навіскою. Без електроніки, фреза кріпиться на двохточкове кріплення. Резина гарно виглядає, 8,3 на 22. Вартість такого тракторця 4900 умовних одиниць. Далі спускаємо бюджетний трактор трьохциліндровий 14 кінських сил від виробника Ісекі Ту-145. Досить комфортний тракторець, бачимо, є рівна підлога, багато місця для водія, 915 мотогодин. Ось бачите самі. Є боковий циліндр, бачимо керування з пам'яттю навіски. Фреза кріпиться на двохточку. 8 на 16 задня резина. Ну і вартість такого тракторця в комплекті з фрезою 4000 умовних одиниць.
Далі їде до нас Кубота серії GL, 27 кінських сил. Одразу видно, що резина в дуже гарному стані, японська, Bridgestone. Позаду стоїть 11,2 на 26. Звісно ж, тут буде трьохточка, а ще маємо швидкоз'єм, автопопадач. Дуже гарно збережене сидіння і кермо в гарному стані. Звісно, тут напрацювання всього 860 мотогодин. Гляньте на рычаг реверсу, на рычаг газу. Тракторець реально зберігався в гарних умовах. Коробка передач напівгідравлічна U-Shift, передок відключається, є функція оберт на місці, рівна підлога. В загальному, бачите самі, тракторець дуже буде цікавий. По вартості в комплекті з фрезою 9300 умовних одиниць. Наступним спускаємо B72. Потужність даної моделі 16,5 кінських сил. В нього буде підсилювач керма. По дисках це 98 рік. Фреза на двохточці. Є дуга безпеки, гляньте на стан сидіння. Просто в ідеальному стані кермо. Напрацював 511 мотогодин. Є оберт на місці, є боковий циліндр. Коробка звичайна механічна. Задня резина має розмір 8 на 18. Вартість такого тракторця в комплекті з фрезою 6000 умовних одиниць. Кубота GL 19, найменший тракторець серії GL, трьохциліндровий з двигуном 1,4. Резина задня 8,3 на 24. Бачимо, що буде захист від сонця. І давайте пройдемось трішки по комплектації. У нас тут буде боковий циліндр з боковим передачем. Коробка звичайна механічна, реверс, 989 мотогодин. Кермо по висоті регулюється, підлога рівна. В цілому тракторець дуже гарно виглядає. Трьохточка, швидкоз'єм і вартість всього 7000 умовних одиниць в комплекті з ґрунтофрезою. Так, ось підняли наступний тракторець Янмар FF205. Тракторець потужністю 20 кінських сил. Гляньте, вже японець добудував собі каркас під кабіну. Залишилось її, грубо кажучи, лише застіклити. Трьохточка, швидкоз'єм, автопопадач. 792 мотогодини. Коробка звичайна механічна. Бачимо рычаг керування навіскою, три діапазона на вал відбору потужності і три діапазона повишених, понижених передач. Резина має розмір 9,5 на 22, а вартість в комплекті з фрезою 6300 умовних одиниць.
Ну що ж, ось і завершили вигрузку японських міні-тракторів на Вінницький майданчик. Ось так зараз у нас знаходяться всі фрези. Будемо швиденько їх укомплектовувати і потрохи виставляти на наш сайт. Тому, якщо якась із моделей вас зацікавила, краще не гайте часу, а скоріш телефонуйте на номер компанії. Якщо є можливість заїхати на майданчик, обов'язково заїжджайте, проводьте тест-драйв та обирайте для себе надійного японського помічника. Тому очікуємо вас. Купуйте в Totus Traktor.